Вони студенти, а до того ж спортсмени, тому у них навіть урочисті заходи проходять як спортивний танець «Руханка». До Міжнародного дня студентського спорту двадцятого вересня у Національному університеті "Чернігівський колегіум" нагородили своїх вихованців, що стали переможцями змагань різних рівнів.
Я ось є учасником баскетбольної команди Б К «Університет». В цьому році влітку ми виграли змагання літні три на три. Чемпіонат називався «Північна стрітбольна ліга». Там було шість команд, і, якщо я не помиляюся, ми зайняли перше місце, отримали перемогу, отримали грамоту, кубок.
Отже, відзнаки студентам факультету фізичного виховання вручив представник обласного відділення Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти й науки.
Такі заходи проводяться для мотивації у студентів. Тобто ми на цих заходах показуємо, що хто досяг якого рівню, здобутки їхні, і тому вони спонукають інших спортсменів теж до гарних результатів.
Звичайно, ми не можемо проводити заходи масові, але під час занять, під час навчальних занять фактично, цей захід, він важливий, тому що студенти, вони повинні почувати оцю, цей колектив, цей дух спортивний.
Для факультету фізвиховання День студентського спорту – це нагода підбити підсумки за весь попередній навчальний рік, причому як особистих досягнень, так і успіхів у командах.
Дуже добре показали себе футбольна команда, це друге місце на Універсіаді України, волейбольна команда, команда з художньої гімнастики, борці також приймали участь. У нас з'явилася нова баскетбольна команда, сьогодні також її відзначили, дуже приємно, що хлопці зібралися, поки що не приймали участь в Універсіаді України, але приймають участь в змаганнях на рівні міста. І, скажімо так, отака згуртованість, командні види спорту також для виховання молоді, це дуже важливо.
Частина успішних спортсменів не змогли бути присутніми на цьому заході, але слід їх згадати, бо вони за цей рік здобули спортивну славу для Чернігова і України. Легкоатлетка Юлія Лобан – срібна призерка Всесвітньої літньої універсіади. Анна Казакова – володарка цьогорічного Кубку Європи із дзюдо. Павло Іллюша – чемпіон України з боксу серед студентів. Усі вони і зараз навчаються у Чернігівському колегіумі.
Наші студенти – це особливі студенти. Чому? Тому що вони є носіями цінностей фізичного виховання, спорту. Я глибоко впевнений, що освічена, спортивна, активна, патріотично налаштована молодь є основою непереможності нації, основою нації незламної, нації, яка має майбутнє. Отже, разом створюємо майбутнє України.